Малята, вітаю вас! Подивіться на цих курчаток з мультфільму "Курчатко в клітиночку". Які вони? Маленькі, жовтенькі, з очками й дзьобиком, на тонесеньких лапках. Одне курчатко жовтеньке у клітиночку, на голівці кашкетик. Друге курчатко жовтеньке у квіточку, в береті із сачком. Сачком можна назбирати свіжу травичку у воді і поласувати нею. Зустрілись курчатка на квітучій доріжці, привіталися. "Я йду собі шукати друга", сказала курчатко в клітиночку. "Я хочу стати твоїм другом", відповіло курчатко в квіточку. Ці курчатка обов'язково подружаться і будуть разом подорожувати, усміхатись сонечку, радіти хмаркам, вітати метеликів. Малята, покажіть одне курчатко, а потім інше. Якого кольору курчатка? Вірно, вони жовті. Малята, покажіть квіточки, які побачили курчата. А тепер спробуйте походити, як курчатка. Курчаткам було весело з вами погратись. До побачення, дітки.